Зручно та без зайвих витрат. Для дотримання законодавства прикарпатські податківці пропонують бізнесу сучасний аналог касового апарату. Йдеться про програмний РРО. Його легко завантажити на будь-який наявний гаджет та інсталювати на різні операційні системи. Реєструється ПРРО досить швидко. Зробити це, кажуть фахівці, можна всього за чотири кроки. Передусім необхідно отримати кваліфікований електронний цифровий підпис. У Д П С його видають безкоштовно.
Для реєстрації програмного РРО потрібно подати три заяви. Перша із яких це є реєстрація господарської одиниці. Для того потрібно подати повідомлення за формою двадцять О П П. Друга заява – це є безпосередньо реєстрація самого програмного РРО. Заява форми один П Р Р О. Також потрібно зареєструвати касирів або старших касирів, які будуть працювати з даним програмним забезпеченням. Для того необхідно подати заяву форми п'ять П Р Р О та зареєструвати їхні кваліфіковані сертифікати.
На останньому етапі необхідно ввести товари в ПРРО. Усі чеки фіскалізуються безпосередньо на сервісі Д П С. Детально ознайомитися з процедурою реєстрації ПРРО можна на веб-порталі структури або ж звернутися в центр обслуговування платників. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.